Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, 5 глава, з 24 по 30 вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього: Амінь, амінь кажу вам, хто слово моє слухає і вірить тому, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, але перейшовши від смерті до життя. Амінь, амінь кажу вам, настає час, і нині є, коли мертві почують голос Сина Божого, і ті, що почули, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так дав і Синові життя мати в самому собі. І владу дав йому також і суд чинити, бо він є Син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробницях, почують голос Його, і вийдуть ті, хто добро творив, у воскресіння життя, а ті, хто зло чинив, у воскресіння суду. Не можу я творити сам від себе нічого. Як чую, так і суджу. І суд мій праведний, бо не шукаю волі моєї, але волі Отця, що послав мене. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.